Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння Христове побачивши, поклонімось святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо. Ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове побачивши, поклонімо святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові. Повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове побачивши, поклонімо святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове побачивши, поклонімо святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Світання попередивши, ті, що були з Марією, прийшли до гробу і побачили, що камінь від гробу відвалено, і почули від ангела: чому шукаєте між мертвими як людину, того, хто в сяйві вічнім перебуває? Погляньте на покривало, що у гробі, та біжіть і проповідуйте світові, що воскрес Господь, подолавши смерть, бо Він є Син Бога, що спасає рід людський.
Хоч і до гробу зійшов ти безсмертний, але зруйнував пекельну силу і воскрес, як переможець, Христе Боже, промовивши до жінок мироносиць: радуйтеся, і даючи твоїм апостолам мир, даєш грішним воскресіння. У гробі тілом, у пеклі душею, як Бог, в раю з розбійником і на престолі був ти, Христе, з Отцем і Духом все наповняючи, як необмежений. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як живоносний, як кращий від раю, і ясніший від усякої царської світлиці, стався для нас твій гріб, Христе, джерелом нашого воскресіння. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Божественна оселе Всевишнього, радуйся, бо через тебе, Богородице, дано радість тим, що виголошують, благословенна ти між жонами, пренепорочна Владичице. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння Христове побачивши, поклонімось святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо. Ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг.
Воскресіння Христове побачивши, поклонімо святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові. Повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове побачивши, поклонімо святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове побачивши, поклонімо святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові. Повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Світання попередивши, ті, що були з Марією, прийшли до гробу і побачили, що камінь від гробу відвалено, і почули від ангела: чому шукаєте між мертвими як людину, того, хто в сяйві вічнім перебуває? Погляньте на покривало, що у гробі, та біжіть і проповідуйте світові, що воскрес Господь, подолавши смерть, бо Він є Син Бога, що спасає рід людський. Хоч і до гробу зійшов ти безсмертний, але зруйнував пекельну силу і воскрес, як переможець, Христе Боже, промовивши до жінок мироносиць: радуйтеся, і даючи твоїм апостолам мир, даєш грішним воскресіння. У гробі тілом, у пеклі душею, як Бог, в раю з розбійником і на престолі був ти, Христе, з Отцем і Духом все наповняючи, як необмежений. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як живоносний, як кращий від раю, і ясніший від усякої царської світлиці, стався для нас твій гріб, Христе, джерелом нашого воскресіння.
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Божественна оселе Всевишнього, радуйся, бо через Тебе, Богородице, дано радість тим, що виголошують, благословенна ти між жонами, пренепорочна Владичице. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння Христове побачивши, поклонімось святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо. Ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове побачивши, поклонімо святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімо святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові. Повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове побачивши, поклонімо святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, Бо через хрест прийшла радість усьому світові, повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове побачивши, поклонімо святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові. Повсякчас благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розіп'яття, Він смертю смерть переміг. Світання попередивши, ті, що були з Марією, прийшли до гробу і побачили, що камінь від гробу відвалено, і почули від ангела: чому шукаєте між мертвими, як людину, того, хто в сяйві вічнім перебуває? Погляньте на покривала, що у гробі, та біжіть і проповідуйте світові, що воскрес Господь, подолавши смерть, бо Він є Син Бога, що спасає рід людський. Хоч і до гробу зійшов ти безсмертний, але зруйнував пекельну силу і воскрес, як переможець, Христе Боже, промовивши до жінок мироносиць: радуйтеся, і даючи твоїм апостолам мир, даєш грішним воскресіння. У гробі тілом, у пеклі душею, як Бог, в раю з розбійником і на престолі був ти, Христе, з Отцем і Духом все наповняючи, як необмежений. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як живоносний, як кращий від раю, і ясніший від усякої царської світлиці, стався для нас твій гріб, Христе, джерелом нашого воскресіння. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Божественна оселе Всевишнього, радуйся, бо через тебе, Богородице, дано радість тим, що виголошують, благословенна ти між жонами, пренепорочна Владичице. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.